В тебе що не спитаєш по телефонах, в тебе вже все продано. Як так?
Ну, дивись, продаються дуже багато телефонів, постійно я продаю. Є ще пару штучок. Оце дивись, скільки ще осталось. Це Motorola E6s на 64 ГБ, Motorola Z2, X-Cover простенький, Tecno Pop 2F, А3 Samsung, Nokia 2.4 і M10 Samsung. Скільки це штук? 3, 4, 5, 6, 7 телефонів осталось. Але дивись, приїхали нові телефони. Ціла коробка. Там близько 20, 24-25 штук має бути. Що, показувати всі?
Треба, мабуть, щось подивитися.
Давай зараз покажемо, бо питають постійно, що там приїхало по телефонах, коли будуть, люди хочуть телефонами.
Люди Цікавляться.
Люди цікавляться. Дивись, поїхали. ZTE Blade A71. Він на 64 ГБ. Так, Samsung A12. Не знаю, скільки пам'ять, ніби 32 мала би бути. Redmi 10C. Всі детально відео буду закидати трошки пізніше. Samsung M20. Кому цікаво, можете зараз писати, я більш детально поскидаю варіанти. Це у нас що? A04 Samsung, зараз зразу скажу, на 64 ГБ. Може, комусь вже цікавий цей телефон, щоб хтось ще не купив. Дуже часто пишуть: "Скидайте мені вже, давайте, добре, беру, поки не взяв хтось інший". Так. Тут у нас що у нас тут? Redmi 9A, 32, понятне діло. Їх 64 дуже мало є. Xiaomi, диви, який прикольний, да? Переливається, цікавий телефон. Не знаю, що це. Mi 8 Lite, здається, цікавий телефон, бачу, дуже цікавий. Мені дуже часто хочеться оставити собі як робочого телефона. M22 Samsung. Мабуть, що M22, бачу, дуже схожий. Note 11. Так, щось нам прийшло. Note 11. Чехольчик такий дам в комплекті. Там вже питали по Note 11 в мене, я не знаю, чи він ще буде проданий, тому що є багато клієнтів на цю модельку. Вон ще так приходять. Що там в коробці? Глянемо. Nokia G20. Ну, тут коробка і телефон. Тут якась царапина, коротше, мабуть, що буде. Така камера на Type-C.
Потім
Хто любить з коробками, є.
Да, тут є коробочка, можна навіть додатково взяти буде зарядку, може, комусь треба цілий там USB блок. Може, в когось немає. Oppo A12, він 32 ГБ. Redmi 8A синій. Не знаю, наскільки пам'ять буде. 9C. Теж не знаю, скільки пам'ять, буду дивитися, потім розкажу, покажу все. Vivo, якийсь Vivo Y. Не знаю, який Vivo.
Хороший.
Яка модель це? Напишіть мені, яка це модель Vivo. Це понятно, що хороший. Redmi 9A. О, тут цікавий якийсь телефон виглядає, бачиш?
Samsung.
Якийсь Samsung цікавий. Це Samsung A22 на 128 ГБ. Хороша, цікава моделька. Чікс. Так, що у нас тут? Зараз люди розірвуть його.
Ще один Samsung.
Все повністю чистенький телефон, все як має бути. Type-C роз'єм тут. Що у нас, він в плівці чи ні? Ні, не в плівці. Цікавий телефон, коротше. Так, що там ще у нас є? Ще тут у нас пару штучок є. Так, Poco M3 у гарному стані. Бачу, тут легкі-легкі потертості. Дуже рідко коли такий стан буває.
Кожаний корпус.
Ну, він такий є. Під шкіру. Ну, це пластик такий. Так. Motorola G20, по-моєму. По-моєму, що 4 128 іде. Потім гляну. Redmi 9. Не знаю, яка пам'ять буде. 32 чи 64. ZTE Blade A52. Ну, ще плівка є. Трошки почиститься, він гарненький буде, телефон непоганий. Так, Redmi A1. Простенький такий для роботи, для дзвінків. 8A Xiaomi. І Note 9 Xiaomi. Все. Це буде все. Ось можеш показати, що у нас тут робиться завжди. Ось є багато телефонів. Це, до речі, вже замовили ZTE Blade A3 і Samsung J4. Це вони на підготовці лежать, заряджаються всі. Це вже практично заряджений, бачите, 99% вже можна знімати. Вон ще ця Nokia можеш показати. G20, щоб люди не забувалися. Note 11. Кому цікаво, пишіть, можливо, я не знаю, чи заберуть, чи не заберуть, але питали багато. М3 і G20 Nokia.
Вибір є.
Да, і оновлення дуже часто у нас.
Практично там кожних 2-3 дні. Тому кому цікаво, по замовленню, звертайтесь у повідомлення, пишіть в коментах, пишіть у телеграм-канал, в інстаграм, це особиста сторінка, але теж приймаю.
Звертайтесь.